Грішний нам ся народив, прийшов до нас з неба нині у вертепі Вифлеємі і нас звеселив. Прийшов до нас з неба нині у вертепі Вифлеємі і нас звеселив. Ясна зоря нам засвітила і привела аж зі сходу трьох мужів княжого роду і звеселила, і привела аж зі сходу трьох мужів княжого роду і звеселила. Слава Богу, заголосім, поклонімся Отцю й Сину, що боронив Україну перед злом усім. Поклонімся Отцю й Сину, що боронив Україну перед злом усім.
Крокує січень, грудень тепер, Боже, крокує грудень тихим кроком, кружляв у вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаю радо вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч у світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов, і перемогу. Христос рождається!
Славімо Його! Дякую вам, дівчата.
Нема за що, здорові будьте і все далі з веселих свят. До закінчити.